Тайсон, підемо гулять? Підемо гулять. Ось собачка моя просите показувати постійно. Тайсон вже трохи ліпше себе почуває після того, як Мірочки у нас не стало. Він дуже сумував і не сумує наразі. Ходимо гуляти кожен день. Буває, на день по декілька разів виводжу, бо він ходить, скавчить. Сьогодні, друзі, їздила е, до міста на Свято-Миколаївську, відвозила яйця від своїх домашніх курочок, то в мене постійні покупці, ми зізвонюємося і я раз на тиждень відвожу їм, скільки там їм потрібно. В принципі, я всі яйця, що курочки мої знесли за тиждень, вони в мене забирають. Я продаю наразі по сімдесят гривень за десяток. Я годую тільки зерном, комбікорму зовсім ніякого не додаю магазинного. То в мене, ну, в мене беруть і діточка, в мене беруть і просто пити, бо яєчка свіженькі, дуже смачні. Ну, в общем, тут такі діла, друзі. І оце Тайсон дуже сумує, навіть поки мене немає. Навіть ці три години, що мене не було, то він дуже сумує, водичку хлебче. Друзі, на дворі таке паре. Сьогодні, е, ой, яке сьогодні число? чотирнадцяте серпня, друзі, сьогодні, вже середина серпня. Вже і літу скоро кінець. Паре прямо з самого ранку. Небо, ось погляньте, от кво, у хмарках. Гарні хмарки. Я зразу глянула на небо, думаю, боже, слава Богу, навірно, буде наконець-то у нас в Кривому Розі дощик. Балалайка сіміструнна. Не буде в нас ніякого дощика. Дощика не стоїть на хтось на скільки. Я на місяць наперед дивилася по прогнозу. Ну, це, звісно, не точно, але все одно. Дощиком у нас в Кривому Розі і не пахне. <laughs> У нас або ото раз ураган пройшов такий, що шкоди натворив у мене в городі більше, чим треба, коротше говоря, ну його в баню, щоб його не було того дощу. А таке ото покрапає, що толку з нього немає. Ну, шланги, друзі, я не прибираю. Не прибираю, все поливається, але й все горить. Попросту горить. Полуницю не знаю, чи спасу я її, чи не спасу. Я то рахувала, що я така добра хазяйка, не травинки, не пилинки, щоб все чистенько було, без, е, без усіляких там бур'янів. А все-таки ліпше б, навірно, щоб бур'яни тоді залишилися. Бо, ну, друзі, погляньте, ось полуничка як виглядає. Воно що, що вікат, що купчиха, їй... В общем, друзі, якщо, не якщо, а все одно там багато кущиків буде на слідуючий рік, вони спасуться, скажімо так, спасу я, бо я їх і обробляла, і шкідників, і від хвороб, і поливаю через день, але вона на сонці. Вже я не хочу нічого там зачиняти ніякими сітками, а на слідуючий рік Я все-таки буду ставити дуги над полуницею і закривати сонцезахисною сіткою. Бо у нас в регіоні, в Кривому Розі, Дніпропетровська область, треба усе зачиняти сонцезахисною сіткою. Я в цьому році, верніше ті всі роки, зачиняла сонцезахисною сіткою шістдесят відсотків затінення, абсолютно, ну, і огірки, і томати. В цьому році там один кусінчик я зачинила сіткою дев'яносто відсотків затінення. Це ту сітку, яку я зняла, коли в мене був зоомагазин. Я напинала, ну, коло, коло магазину, щоб людям не було спекотно. Тобто так. То я оце над помідорами я дуже боялася, я там мало кущиків зачинила цю сітку. Але ця сітка повела себе ще краще. Тобто помідори під сіткою дев'яносто відсотків затінення, отакого себе почували, просто шикардосно. То треба робити якісь виводи вже, що, що вже хто його знає, чим, чим і як його зачиняти, але ну спекотно, капець. Скільки регіонів у нас дощить, заливало, заливало, а у нас все пече. У нас пече все, спікається, згорається, шкідників багато, хвороб багато. Ну, все одно, друзі, все до, досить, досить ось у мене томати. Хоча, ну, вже, вже дуже багато повикидала, вже дуже багато. Насіння вже абсолютно з усіх назбирала дуже багато, не переживайте, всім, думаю, вистачить. Е, ніяких каталогів у мене немає. І не збираюся їх робити, друзі. Я виставлю відео, коли перед тим, як буду продавати насіння своїх сортових томатиків, у мене більше ста сортів, і гноми, і низькорослі томати, і високорослі, і різних сортів, і різних розмірів, і куча, куча, куча. У мене ось величезний город, тут більше десяти соток, і ще один город в мене в друзів. Я його не показую, вибачайте, то не мій город, я не маю права його показувати, там то не моя ділянка. То, ну, в цьому році насіння багато. Але каталоги я не хочу, бо я не знаю, чи буду я вирощувати постійно це так. Це дуже тяжка праця. В цьому році так вийшло, слава Богу. Дуже врожай, дуже врожайний цей сезон. На все, абсолютно на все дуже врожайний сезон. Але, ну, це так багато всього вирощувати, це тяжко. Я не знаю, чи буду я на слідуючий навіть рік вирощувати насіння на продаж. В цьому році назбирала, слава Богу. На слідуючий рік не знаю. Так, за огірки, друзі, постійно мене питають, ну, чи допоміг той біопрепарат. Е, так, по-перше, повиривала всі поражені, ну, погані листочки. Ну, і отаково воно виглядає. Все, я буду близько показувати. То вже вирішуйте самі, чи допомагає цей біопрепарат, чи не допомагає. В общем, сьогодні, друзі, я хочу вдруге обробити цим біопрепаратом. Я не рекламую, друзі, жодного препарата не рекламую, жодного магазину не рекламую. Я просто розказую, мене криворіжці питають, де я купую і по яким цінам. То я казала, друзі, де я купувала цей препарат і за яку ціну, іменно цей. Я не люблю, на, зарані кажу, не люблю біопрепарати, я не розумію їхньої, його, їхніх ем, дій у городі. Коли куча хвороб, куча е, усіляких шкідників, е, я не думаю, що вони дуже добре діють. А я, але я оце вирішила спробувати. У мене тут трохи ем, вже огірочків залишилось, але хочу спробувати біопрепарати, щоб подивитися на слідуючий рік, чи використовувати їх, чи не використовувати. Тут я один раз побризкала е, оцим препаратом, ось, отаким препаратом. Актофіт Форте. Він на п'ять літрів води розводиться, я розвела на два літри. І ото обробила. Ну, так вони виглядають. Вроді трохи призупинився цей кліщ. Не знаю, що воно буде надалі. Сьогодні хочу вдруге обробити, але мені ще писали в коментарях, що цей препарат може е, обпалювати листя, що на два літри це дуже сильно, прям я розвела, дуже такий сильний розчин. То сьогодні я хочу на три літри розчинити, але не на п'ять це точно, на п'ять літрів він не допоможе. Вже багато мені хто писав, багато мені казав, хто на п'ять літрів, як пишеться на пачці, він не допомагає від слова зовсім. То спробую на три літра, покажу вам і подивимося, що, що воно буде та як буде виглядати. Е, помідорчики, ось о, погляньте, вже бачите, скільки поприбирала, вже, вже тут і цю кусок сітки прибрала, оцей кусок сітки ще залишила, друзі, бо тут у мене цією сіткою іменно кус, кус, ну, кусок такий великий, бачите. Ця сітка іменно шістдесят процентів затінення, ось. Е, то, ну, тут у мене огірочки накриті, і якраз там ще трохи помідорчиків, поки воно залишилось. І тут е, оці, які вже плодоносять огірочки, тут дуже погано оцей препарат. На тих, що ще не плодоносять, ще якось воно вроді м, видно, що щось допомогло. Оцей препарат іменно. А на цю, на цих кусенях щось не дуже. Не, не, не подобається мені все-таки цей препарат, не знаю. Оце ще раз оброблю, не знаю, подивлюся, що буде. Ще, друзі, ось у мене два огірочка, це сортових я сіяла, це такі длінні, змієвидні, я вам показувала, такі длінні по п'ятдесят сантиметрів були. По одному я позривала з кожного куща, більше не було. І оце одні пустоцвіти. Потім, ось погляньте, покидало воно, я поприщіпувала верхушечки, по, просто позривала верхушки. І вони пустили нові пагони, ось пасинки. І на пасинках вже почали з'являтися огірочки. Ось раз, два, три, чотири, п'ять. Ну, це на одному кущику. А, шість. Ну, то, тобто на пасинках почали з'являтися. Будемо дивитися, що буде надалі. Що, що воно з цього сорту буде, будемо дивитися.
Друга посадка монгольського карлика. Це дуже ранній томат, але все одно він може встигне в цьому році плодоносити, може не встигне, я не знаю. Це в мене вперше. Це я експеримент мій, подивимося. Хочу це ж і вам показати. Друзі, через два тижні після висадки розсади в ґрунт я по два, по два в кожну луночку, до речі, садила. Коли будуть дуже прохолодні ночі, я натя... поставлю дуги і натягну клейоночку, буду зачиняти. Тобто, ну будемо дивитися, через два тижні після посадки я буду, тобто це сьогодні, я буду обробляти Рідомілом Голдом від хвороб. І подивлюся, що в мене там є від шкідників, і додам ще від шкідників, бо наразі все одно куча шкідників є. Е, ну, як, якось так. І обов'язково буду підживлювати. Через чотирнадцять днів після посадки я, в принципі, навіть і ту першу розсаду, коли я е, навесні висаджую, то я через два тижні починаю обробляти від хвороб і від шкідників, і перша підживка йде. Е, до речі, ці томатики я поливаю через день, через два, ну, дивлюся, бо у нас ночі вже більш прохолодні, але дні дуже-дуже спекотні, прям дуже спекотні. То з цією розсадою трохи по-другому я, е, ну, трохи по-другому я з нею граюся, скажімо так, дійсно граюся. Якби була теплиця, було б по-другому, навірно. Ну, в мене нема теплиці, то оце все буду вам показувати, не переживайте. Друзі, на цьому кущику почав стигнути вже отакий перцевидний смугастий, бо всі інші кущики я на другому городі посадила і, на жаль, не змогла вам показати. А все просять і просять. А тут один кущик, він, погляньте, він такий гарний, ну, трохи скручений, в них це буває, це особливість такого даного сорту, але він дуже класний для маринування, дуже класний для е, квашення. Це, це помідорчики. Це е, такий він невеличкий, десь сантиметрів п'ятдесят іде у висоту, може бути і шістдесят, але може бути і сорок. Е, В зависимості, там, не знаю, від погодних умов, скоріше за все, чи хто його знає. Це гном, це із серії гномів. Дуже врожайні вони і дуже смачні. Ждуни мої, Тайсон і Масянчик. Ждуть, що я буду торбу розбирати. Друзі, оце їздила на Свято-Миколаївську, там е, зайшла, кое-що понакупляла, зараз покажу. Ой, курочки, друзі, курочки просите показувати. Ось от травички їм трохи нарвала. Потім ще піду на город та нарву. Ан, їдять, несуться, тепленько їм, водичку п'ють, гуляють, петушки кукурікають, он у мене сірік і рижик. А то все їх, всі їхні е, невести. Чи жінки, чи невести, чи хто їх знає. Ну, в общем, дружна у них сім'я оце отака. Вони як ото два султани поміж оцих дівчаток.
Поскуплялася, походила по і на площі Визволення була, і на Свято-Миколаївській була, і в магазин Тада збігала. Зараз покажу, що я купила. Так, в магазині А Т Б. О, ось Масян, бачите, як жде. Жде воно, жде воно, знає, що я йому по-любому щось теж купила. Так, в магазині А Т Б купила отакий соціальний хліб. От киво. Домашній. п'ятсот грамів. Це біленький хлібчик. дев'ять вісімдесят він коштує. Це соціальний у нас в місті в А Т Б продається. Смачний, мені подобається. Хочу зробити, друзі, чи блинчики, чи оладочки, подивлюся. Є і кефір, але я сьогодні молочка купила домашнього. Подивлюся, що. І до них купила отаку сметанку Мілкін. Ну, вона велика коробочка, триста п'ятдесят грамів, і ціна така більш-менш, бо сьогодні акції на сметану взагалі не на яку в А Т Б не було. То я оцю купила сорок один дев'яносто. Потім дивлюся, акція на мої любимі йогурти. Ну, мені оцей подобається, дуже подобається. Е, я люблю зі всілякими там фруктами. Фруктами, цими ягодами, то я оцей взяла, отакий. Як вона, чорниця, чорниця зі злаками. Оце я купила, він на акції. тридцять гривень п'ятдесят копійочок коштує. Потім вспомнила, що в мене немає зовсім ніякого вершкового масла. А мені хочеться сьогодні картоплю пюрешку зробити. То я отаке взяла. п'ятдесят сім відсотків, да, воно не, не дуже таке, ну, для пюрешки піде. І воно на акції, друзі, було, це е, злагода. шістдесят три двадцять коштує. На акції ще моя улюблена приправа. Вона в мене є, але я завжди, коли акція є, я купую. Е, сьогодні акція була сорок, ой, тридцять дев'ять дев'яносто, друзі, отаке. Вона йде без солі, вона йде без усіляких гадостей, дуже-дуже смачна, вона мені дуже подобається. Але буває, що акції такі бувають по двадцять сім, по двадцять дев'ять гривень вони на такої акції, то я вже беру побагато. І щоб надовго їх було. Купила, були на акції отакі от цукерочки. Зараз скажу, скільки вони коштують. Цукерочки сто вісімдесят дев'ять сімдесят дев'ять, двісті вісімнадцять грам. Я от купила отакі о. Дуже смачні, мені подобаються. І, ну, я отак, хоча і жарко, друзі, кавунчики більше, фрукти, там овочі їдяться, але все одно хочеться трохи солодкого. <laughs> До, до кофійка, скажімо так. Е, так, зайшла у свій любимий магазин «М'ясна мануфактура» безхатнім собачкам, е, набрала е, яловичий жир, там яловичі обрізки, в общем, все там отаке. Я два пакетика купила, один донесла. Зараз ще у нас тут на К Д З безхатні твариночки, собачки є. То будемо з Тайсоном іти зараз на річку купатися, і я оце їм понесу, дам.
Оце воно п'ять дев'яносто колись коштувало, ну не колись, а десь з місяць назад. Зараз вони коштують сім дев'яносто, але все одно, ну, дешевше, ніж, ніж всюди. То оце погодую. Ще, друзі, до, до, до сих пор не, не приїхали до нас, бо я визивала з цього із центра поводження за безхатніми тваринами, ще, ще щось не приїхала. Не знаю, ще сьогодні буду додзвонюватися, може дозвонюся. Не знаю, то таке діло. Масян, зараз дам головку. Зайшла в магазин м'ясний комбінат, теж мені дуже подобається там. Хотіла яловичої печінки собі взяти. Там, до речі, друзі, коштує вона. М'ясний м'ясокомбінат називається. Це сеть у нас в Кривому Розі. Я думаю, по всіх містах такі магазини є. Там яловича печінка коштує дев'яносто чотири гривні за кіло. Я як дізналася, друзі, я в минулий раз взяла півтора кіла. Ну, я її швидко з'їла, вона така смачнюча була. Хотіла сьогодні взяти, думала, сьогодні наберу, кіла, кілограмів п'ять візьму та в морозилку закину. Але вже все розібрали, люди так і беруть. По чотири, по п'ять кілограмів, ну дешево. Що воно за печінка, звідкіля вона така? Друзі, напишіть, хто знає, що за ціна така смішна. В м'ясній мануфактурі майже триста гривень яловича печінка. А там дев'яносто чотири в м'ясному. Не знаю. Ну, коротше, я там взяла е, ось у масянчику, е, цьому Тайсону голівки. В минулий раз я багато набрала е, яловичого шлунка, то в мене в морозилці є. А це ось, о, на, бери, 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 доставай. Воно, бачите, чудо. Ой, чудо. Все-таки вирішила попитку номер два зробити в магазин Тада за відрами. Хотіла провірити. Я вам казала, минулий раз я їздила в магазин Тада, хотіла відра дешеві купити для квашення. Але там вони вже залишки були і без кришок, бо кришки ті не підходили. В общем, я не купила. Я купила в другому магазині. десятилітрове купувала по дев'яносто гривень, а п'ятилітрове купувала, ем, ой, не пам'ятаю, друзі, п'ятдесят гривень з кришечкою. А в магазині Тада, друзі, дивіться. Зараз, а, купила е, літр домашнього молока тридцять п'ять гривень. Це я просто у бабусі купила. Тепер магазин Тада. Зошит на дев'яносто шість листочків. В клітиночку я купила. Мені все одно було, я буду різати, писати на оцих на бумажечках малесеньких, писати назви томатиків і, ну, фасувати насіннячко. Це для продажу я взяла. То цей зошит коштує, друзі, тридцять дев'ять гривень. Так, потім Оце штуку таку, друзі, знайшла. Не знаю, чи допоможе вона, чи не допоможе. Зараз засіб від гризунів. Бо в мене курі, в мене зерно завжди, і мишей хтось зна скільки. То я, коротше говоря, купила, е, спробувати, ніколи не купувала отаку штуку. Ой, ось, погляньте, отаку штуку. Тут наче якісь, бачите, вкусняшки. Ну, оце спробую, понакидаю, може, може допоможе, може не допоможе, потім вам розкажу. Е, так, потім, друзі, купила двадцять гривень, кажись, а, ні, вісімнадцять сорок сім. Отакий засіб від сажі. У мене, ну, я пічкою топлю, пічне отоплення. То треба, щоб не було цієї зарази. В общем, оце купила, хочу спробувати. Я купувала в Аврорі трохи другий препарат. Це треба сипати в цей, ну, на дрова, коли вони паляться в самій пічці. Оце я хочу спробувати. Друзі, може хтось користувався іменно таким, напишіть свої враження. Бо я одну взяла, іменно спробувати. Якщо сподобається, то, то ну, ну, буду брати. І дивлюся, отакого олія продається. І дешевше, ніж у нас тут на Карачунах. Оце сто один, е, сто один двадцять п'ять, а я сто тридцять п'ять гривень купляла у нас на Карачунах. Точно таку я вам показувала у відео. Ну, це купила. Хай буде дві пляшечки, я все одно, все одно ще її треба і треба буде. Бо пиляти і пиляти дров, я воно носю, носю, пиляю, пиляю, складаю, складаю. Зима, хто його знає, яка буде. Це таке діло. Так, пергамент, друзі, двадцять сім гривень, отакий широкий і шестиметровий він. Для випічки. Оце я теж купила. І відра тепер, друзі. Відра вообще капець. Ой, те, що велике десятилітрове, шістдесят дев'ять гривень. Набагато дешевше, не дев'яносто. Ось о, кришка до нього. Все добре. Понавозили там в Тада оцих відер. Магазин Тада. Я скупляюся е, на площі Визволення, там, де танк. Бо на Балхаській вже прибрали той магазин Тада, вже його там немає, друзі, бо може хто захоче поїхати. І два відерця купила отакі п'ятилітрові по тридцять три гривні, а не по п'ятдесят гривень, як я купувала там на Карачунах у нас. А, і купила е, перманентний отакий фломастер, той, що не змивається водичкою. Він мені теж треба буде в городі, там мені писати треба буде, щоб не вигорало, щоб не змивалося. Оце.